Ми продовжуємо пошуки п'ятирічного Ярослава Майгура, який зник у вересні минулого року на території тоді ще окупованої Харківщини. І от зараз ми отримали інформацію від дідуся Ярослава, що хлопчик живий. Чоловік навіть надіслав нам відео спілкування з онуком.
Привет, красавчик.
Привет.
Узнал меня?
А?
Узнал меня, Ясик?
Узнал.
Как твои дела, хороший мой?
Нормально. Скучал.
Хлопця начебто вивезли до Росії, і звідти він лише раз вийшов на зв'язок із дідусем, який мешкає на Харківщині і зараз робить усе можливе, щоб відшукати та повернути свого онука. Чоловік востаннє бачив дитину ще перед війною, бо його онук разом з батьками жили у Харкові. В перші дні повномасштабного вторгнення ситуація там була доволі неспокійною, і сім'я одразу вирішила евакуюватись.
Поїхали в Куп'янськ. Попали в окупацію. Так як там зв'язку не було, виїхати можливості не було.
Куп'янський район Харківщини був окупований майже від початку війни, тож близько семи місяців пан Сергій ніяк не міг зв'язатися із родиною, але вірив, що з ними все гаразд.
Того не було зв'язку ніякої абсолютно. Тоді з новостей узнав, що Куп'янськ освободили, а Куп'янськ-Вузлова вроді би осталась ще під окупацією. Вони ж там мост підірвали і З С У не змогло перейти на Вузлову.
Нагадаю, що звільнення Харківщини було у вересні минулого року. Бійці З С У швидко зайшли у Куп'янськ, але Куп'янськ-Вузловий ще певний час лишався під окупацією. І саме там перебувала родина пана Сергія. Відомо, що ситуація у селищі була дуже напруженою, і в якийсь момент там організували евакуаційну колону для цивільних. Родина Майгур скористалася нагодою та спробувала виїхати. Але на трасі між Куп'янськом-Вузловим та селищем Курилівка автівки цивільних обстріляли.
Выяснилось, что якобы, да, в этой колонне ехали моя дочь с семьей. Надеялся, что это, что это не они. Тогда выяснилось, что были они в этой колонии.
Донька пана Сергія разом із своїм чоловіком загинула. А от п'ятирічний Ярослав вижив. Вижив і хрещений хлопчика, який також їхав у цій колоні. Саме він врятував дитину і нібито зумів разом з Ярославом дістатись до Луганську. Там чоловік разом із похресником начебто якийсь час провів у лікарні, а потім невідомо як виїхав до Росії у Білгородську область.
Якобы попали они в Луганскую больницу, крестный моего внука и мать зятя. И якобы Ярослав, внук мой, находится там с ними в Белгородской области теперь, с Луганска их перевезли. Я не знаю вообще, как это произошло. Общаться ни, ни с кем не хотят, на, на связь не выходят.
Не знаю, что происходит там вообще. И вот по сегодняшний день я не могу ничего сделать, чтобы вернуть внука назад. Насколько я знаю, в последнее время они были где-то в Белгородской области.
Чи дійсно онук пана Сергія зараз перебуває в Росії, достеменно невідомо. Цілком можливо, що п'ятирічний Ярослав і досі лишається десь на непідконтрольній частині України, але де саме, ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, особливо до жителів окупованих територій, які, можливо, дивляться цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото п'ятирічного Ярослава. Запам'ятайте це обличчя. Хлопчик худорлявий, виглядає на п'ять-шість років. У нього коротке світле волосся та блакитні очі. Якщо раптом хтось бачив цю дитину або знає, де саме зараз може перебувати Ярослав, не зволікайте та одразу телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. З будь-якого українського мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.
Я всіх прошу, хто хоч щось знає про мого внука, де він, що він, як себе відчуває. Будь ласка, сообщіть. Для мене це дуже важливо. Це в мене остання рідна дитина. Я вже не знаю, на кого надіятися.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.